Жителям близько ста багатоквартирних будинків, у яких не більше чотирьох поверхів, у Житомирі зменшать плату за тепло. З початку опалювального сезону їх платіжки були більші, аніж у жителів багатоповерхівок. Пані Ольга живе у цьому будинку в центрі міста. Жінка розповідає, на свою пенсію у дві тисячі триста гривень повністю розрахуватись за комірне не може.
Однокомнатна квартира, хрущовка, кімнатка менше сімнадцяти метрів, коридорчик вузький, ну все разом двадцять вісім метрів приходить біля двох тисяч. Біля двох, плюс-мінус, я не кажу, що рівно дві. Не витягую. Е, маю борг, десь біля чотирьох тисяч оставляю на хліб, остальне віддаю.
В таких будинках немає лічильників і великі втрати тепла, тому розраховують його вартість, застосовуючи максимальний коефіцієнт теплового навантаження. Так роблять через наказ Мінрозвитку громад та територій, каже Юрій Сушицький.
В зв'язку з тим, що це, як правило, старий фонд, зрозуміло, термонемодернізований, і навіть законодавчо в ка те емах, де бе енах до них підход інший, і там в рази збільшені коефіцієнти порівняння там, з п'яти-дев'ятиповерховими будинками. При розрахунках ми, ну, люди і ми побачили, що дуже завишений, зрештою решт, виходить вже платіжка.
Перерахунок робитимуть від початку опалювального сезону. Суми зменшаться від десяти до сорока відсотків у залежності від будинку. Максимальне зменшення буде для новіших будинків. Юрій Сушицький каже, встановлювати у таких будинках теплові лічильники буде невигідно, в першу чергу, самим мешканцям.
Ставили на такі малогабаритні будинки лічильники. І ще на той момент, коли була плата тариф на квадратний метр, який вже якби давно, ну, якби не існує підходу цього, в цих будинках по лічильнику в рази було більше споживання. Тобто будинки дійсно, ну, не підготовлені, ну, як не підготовлені, вони не термомодернізовані, великі втрати йдуть в будинку.
Дмитро Поліщук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне Житомир.
За минулий рік у Житомирі активізувався ринок оренди житла. Основною категорією, яка винаймає квартири, є внутрішньо переміщені особи. Родина переселенки Руслани Бутенко переїхала до Житомира з Нововоронцовки Херсонської області і почала шукати житло для проживання багатодітної родини з домашніми улюбленцями.
Так, оце в нас одна кімната. Комп'ютер, телевізор – це все наше. А це кімната дівчаток. Тоже це нам подарували. А тут оце що було? Приїхали ми в травні. Я знайшла об'яву на О Л Ікс. Чотири об'яви було. На Крошні була квартира, також без ремонту. Потім ще одна квартира. Цю квартиру нам допомогла, коли ми приїхали дивитися, нам допомогла дочка риелтора дала. Сказали, що оренда квартири буде коштувати три тисячі. Крім цього, комунальні послуги.
Е, Але ж е, ніхто не хотів брати нас дві собаки, п'ятеро дітей. І тому з гарними умовами, ну, ніхто не хотів. А от такі, які в нас є, але ми вже вдячні, що й такі умови, що люди нас взяли. От, і з березня місяця хазяйка сказала, квартира вже буде коштувати чотири тисячі. Зараз ми платимо сім тисяч в місяць, тобто три оренди і чотири компослуги у нас виходить.
Ріелторка Наталія Милай розповідає, що попитом користується як дороге житло, так і житло середнього класу та економ-варіант.
Користується попитом абсолютно вся житлова оренда. Все те, що стосується сьогодні житла, все в попиті. Якщо брати, наприклад, цінову різницю, так, то попереднього року, будемо наводити реальні приклади, так, попереднього року, наприклад, середня однокімнатна квартира в центрі міста могла коштувати п'ять-шість тисяч гривень. Сьогодні така квартира може коштувати до восьми тисяч гривень. Оренда житла повністю заповнена переселенцями. Із Києва великий потік людей через те, що відсутність світла, а тут є наявність, всі ті, які дистанційно працюють, які можуть собі дозволити працю з дому, всі переїхали ближче до нас. Наявності сьогодні в пропозиції лише одна частина будинку і має бути із п'ятнадцятого лютого одна двокімнатна квартира. Це все, що ми сьогодні можемо запропонувати.
За словами Вікторії Краснопір, з міського бюджету компенсацію за оренду житла отримують лише житомиряни, будинки яких потрапили під російські обстріли. Для переселенців компенсація не передбачена.
Ми пропонуємо дорослим людям, які є дієздатними, повносправними, все ж таки підшуковувати собі роботу для того, щоб вони могли сплатити вартість оренди житла. Тобто ті люди, які розміщуються у знайомих, це добре, ті, які у родичів, це теж досить добре, а ті, які не мають тут нікого і просто орендують житло, ну їм потрібно думати про те, як вони будуть це житло оплачувати, тому вони, звичайно, що мають влаштуватися на роботу.
Тетяна Дукач, Ігор Грач, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини Житомир.
другого лютого у Свято-Михайлівському соборі попрощалися із захисниками України. двадцятивосьмирічний Андрій Лебехівський народився у селі Половецьке Бердичівського району. Закінчив Половецький ліцей, Бердичівське професійне училище. Отримав спеціальність столяра-будівельника. Андрій завжди допомагав і підтримував родину, каже батько загиблого.
Дуже спокійна, дуже хороша людина була.
То моя опора, моя любов. Мама, а що ми всі поховаємося? І ніхто не піде, я піду. Залишилась дитинка, рік і вісім місяців.
Класна керівниця Олена Волкова згадує Андрія як спокійного, дружелюбного хлопця. Каже, що Андрій був завжди веселий і добре вчився.
Любив І українську мову любив, і математику любив, і фізкультуру. Те, що хлопці завжди люблять, як звичайний хлопець. Ось, ну, тільки гарні спогади про нього, всіх нас, вчителів, учнів, однокласників.
Доброзичливим однокласником, завжди компанійським, товариським. У нього було багато друзів, гарно відносився до всіх, поважав вчителів. Я з ним навіть за одною партією сиділа в перших класах.
У складі десантно-штурмової бригади Андрій пішов на війну у травні дві тисячі двадцять другого року. Був водієм зенітної установки. Загинув двадцять четвертого січня під час обстрілів.
Андрій Михайлович загинув поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області під час того, як підрозділи десантно-штурмової бригади обороняли цей населений пункт від атак російських окупантів.
Поховали Андрія Лебехівського на Смолянському військовому кладовищі. У загиблого залишилися батьки, дружина, двоє дітей. тридцятисемирічний Олег Лисак пішов захищати Україну з початком повномасштабної війни. другого червня на Харківщині під час виконання бойового завдання Олег Лисак загинув. Ідентифікували тіло тільки зараз.
другого червня останній раз ми спілкувалися з моїм чоловіком, який був разом з Олегом, в чотири години вечора. І зі слів вижившого командира танку, в сім часов вечора вони вже загинули. До сьогоднішнього дня нічого не відомо про мого чоловіка. Олега, слава Богу, знайшли. Їх двадцять восьмого вересня викопали з братської могили, завезли в Дніпропетровський морг. Ось по Олегу вже є співпадіння, чекаємо мого чоловіка також.
Олег народився у Житомирі, навчався у міській школі номер тридцять п'ять, пройшов строкову службу, після якої працював будівельником. На війні був танкістом.
Ну, вони стояли на своїй позиції, і їм хтось зателефонував, що за рогом стоїть танк, який треба починити. Вони танкісти. Е, який обламався, його треба поремонтувати. Вони пішли до того танку, і за угла вийшов, вийшла Д Р Г на них, і їх просто розстріляли.
Друг дитинства Віталій Таран згадує, що Олег завжди прагнув стати військовим.
Ще з маличку пам'ятаю, як він пішов у військкомат і ще у вісімнадцять років відразу ж пішов у служити. Так, і він завжди цікавився Збройними силами України і хотів захищати нашу державу.
Поховали Олега Лисака на Смолянському військовому кладовищі. У чоловіка залишились мати, дружина, донька.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира другого лютого попрощалися із військовослужбовцем Денисом Місюрою. Для рідних, близьких і друзів він запам'ятався порядною і життєрадісною людиною, яка завжди допомагала іншим.
Денис був золотою дитиною. Такий молодий пішов захищати нашу країну.
Від цих варварів, які прийшли на нашу землю, щоб нас убивати, наших дітей, жінок. Він виконав свій обов'язок свій, він захистив нас і бідненький загинув в цій нелегкій боротьбі з окупантами. Ми всі родичі дуже скорбуємо за ним.
Родом Денис Місюра із села Зарічани. Коли Денису виповнилося два роки, сім'я переїхала до Житомира. Він навчався у ліцеї номер двадцять один. За словами його класної керівниці, це був старанний і сумлінний учень.
Спокійний, ніколи образливого слова не сказав, ніколи не сперечався, завжди слухав, все виконував. Ну, я просто в шоці. Я кажу, таким він залишився в мене на все життя. Це непоправима втрата.
У профтехучилищі номер п'ятнадцять Денис Місюра здобув спеціальність електрика, працював за кордоном, повернувся в Україну і вступив до Житомирської політехніки. У червні дві тисячі двадцять другого року Дениса мобілізували до Збройних сил України.
Він хотів себе знайти в житті. Не, не досягнув, що він хотів. Хотів стати музикантом, писати реп, е, пісні. Ну, бачите, як вийшло. Ну, дуже, дуже трагічно загинув він.
Новопреставленого воїна Дениса за спокій, блажену пам'ять Господу помолимось.
Загинув Денис Місюра двадцять третього січня поблизу села Зарічне Донецької області. Йому виповнилося двадцять шість років, і це була єдина дитина у сім'ї. У захисника залишилися батько і мама.
Тисячу подушок, півсотні пар робочих рукавиць, понад сто комплектів постільної білизни, сто пар теплих шкарпеток для військових пошили та зв'язали волонтерки Житомирського відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» за останніх п'ять місяців. тридцять дві жінки віком від п'ятдесяти дев'яти до вісімдесяти двох років працюють щодня у майстерні. Марія Карук – одна з найстарших в організації. За останні два місяці самотужки зв'язала двадцять одну пару шкарпеток.
Я хочу побільше в'язати. Де вночі встаю, в'яжу. В'яжу носочки, щоб нашим воїнам було тепленько в ніжки. Я почула, що деяких пообмерзали ноги, я не спала ніч. І дістала вже тих, і світера достаю, і все мені несуть. Всяких, всяких ниток. І я різні узори роблю, щоб їм приємно було. Ніби це ніби оберіг. Земля чорне, а червоне – це кров, яку вони тіряють на, на війні. Та я готова юшку пісну їсти, аби та щось робити для, для наших воїнів.
Любов Підопригора до Житомира приїхала з Харкова.
Приїхали ми сюди, втекли <laughs> від цієї страшної війни. Оця бомбьожка, це просто, ми ж не спали ні вдень, ні вночі. <clears throat> Було дуже страшно, дуже страшно. І в один момент беремо сумки, в яких можна було положити що там, сорочку, <laughs> документи, і пішли. Ми раді тому, що ми допомагаємо і що ми оце шиємо, подушки робимо на фронт або в госпіталь. Треба щось робити для того, щоб у нас була перемога.
З початку війни у дві тисячі чотирнадцятому українські військові назвали житомирських волонтерок «Бабусин батальйон».
З чотирнадцятого року ми почали шити спецовочні рукавички, шкарпетки в'язали, подушечки, шили <laughs> та, наші знамениті труселя, як хлопці кажуть, бандани тоді були актуальні. Сьогодні шиємо спецовочні рукавиці, балаклави, подушки, постільну білизну. Все це робиться для наших хлопців, для Зе Се У. І також тут в тилу дуже багато потребують допомоги. В госпіталь шиємо, в лікарні, де, де відкриті відділення. Шиємо дуже багато, кожного дня відправляємо.
Сьогодні волонтерки передали військовослужбовцям з дев'яносто п'ятої бригади частину подушок, теплих шкарпеток та балаклав.
Балаклави дуже зараз актуальні.
Балаклави, їх потрібно, потрібно, тому що
Коли їдеш на броні зверху, а люба ж погода, там мороз, не мороз, ти все одно зверху на броні. І то есть ти обматуєш лице і арафатками, балаклавами, всім, що можна, щоб не, не обвітрити, щоб не обморозити собі лице.
не обвітрити.
Да. Дякуємо за, за, за їхню працю, за те, що вони дбають про нас, стараються, думають про нас.
Я не знаю, що додати. Спів.
Всі ці речі, які ви нам, так сказати, подарували, ми віддамо хлопцям в зону бойових дій.
В'язати, кроїти, шити і передавати на потреби військовим волонтерки будуть.
До перемоги будемо шити все, що необхідно, все, що ми можемо, все, що в наших силах, ми все зробимо.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.